Це, звісно, було дно і дніще. І ви не повірите, але найбільш опозиційна журналістка Росії раптом опинилася на прес-конференції Путіна. Отакої тепер вона волонтерка, яка допомагає Курській області і дуже переживає за людей Курщини.
В основном мы сталкиваемся с проблемами трудоустройства на новых местах, с проблемой устройства в детские сады и прочие учреждения для семей, которые с детьми временно переселяются. Вот возможно ли было создать такое единое окно для подобных гражданских инициатив?
Ну, во-первых, хочу <clears throat> сказать вам спасибо за то, что вы это делаете. Это чрезвычайно важная вещь. Помощь конкретным людям.
Знаєте, що найцікавіше? Я от ще в 2022 році від деяких людей чув, що <laughs> Собчак в Україні. Собчак – це опозиційна <laughs> журналістка. Ну, почнемо з того, що російська опозиція – це не опозиція, а це суміш суплежуїв та агентури КДБ. І, в принципі, так, Ксенія Собчак є яскравим прикладом, як похресниця Путіна, саме прикладом агентури. В принципі, не дивно абсолютно.